Всім привіт! Ранок виявився не дуже добрим. В мене ще зараз дуже велика проблема зі сном. В мене дуже збився режим, і я не сплю по ночам. Тому думаю, що, можливо, дисципліна мене трошечки навчить заново спати по ночам. Але суть в тому, що я не могла спати, не могла заснути десь до пів шостої, а потім почалися вибухи. Вибухи за вибухами, вибухи за вибухами, і, коротше, заснула я десь а, після сьомої. Потім проснулася знов на вибухи, потім я знову заснула, потім знову проснулася на вибухи. Ось. Встала трошечки, таке, треба привести себе в порядок. Зараз піду робити собі каву і вже другий день хочу е, вівсянку, вівсянку з пармезанчиком. Вот. Сьогодні у нас перший день челенджа, вже обід, я тільки встала. Ну, це така класична штука для мене зараз, поки я не налажу свій режим. Очі червоні. <laughs> Коротше, йдемо готувати каву і, і вівсянку. Але не забуваємо, що в нас по челенджу ще треба випити денну норму води. Тому ранок свій починаю все ж таки з води, а не з кави. Кава буде потім, зараз. Так, рубрика «Сповіді на стільці». Я вже розповідала в попередньому епізоді, що в мене останнім часом дуже великі проблеми зі сном. Більше це пов'язано з тривогами, які в нас щоночі, щоночі вибухи. Та й взагалі, в мене режим сну – це дуже така противна штука, бо ем, декілька років назад я дуже багато працювала і працювала по ночам, і з того часу в мене збитий режим, я його налагодила, в принципі, все було нормально, але, але тут така штука, коли я дозволяю собі лягати пізніше, ніж зазвичай, протягом декількох днів, режим і мене, режим у мене іде кудись гуляти просто. І так сталося, що я останнім часом закривала всі свої домашки по нумерології. Моя вересень місяць пролежала, як я люблю говорити, в комі. <laughs> Якщо цікаво, більше розповім в наступному відео про цей мій період життя. Ось я дороблювала домашки по ночам, лягала десь в третій ночі, це вже війшло в таку привичку. Далі почалися в нас кожну ніч тривоги, і от як тільки я починаю засинати, за вікном починаються вибухи. І що? Ми йдемо в коридор. Ось. Вчора так само, точніше вже сьогодні, так само я тільки вляглась, тільки почала засинати, вибухи за вікном. І, коротше, лягла я спати десь після сьомої, потім в дев'ятій знову були вибухи, я проснулася, лягла знову, задрімала. Ну, коротше, проснулася в обід. Мені це дуже не подобається, бо я взагалі не продуктивна в ці дні. Та й взагалі стан, коли ти не спиш ночами, а спиш вдень, мені таке не подобається і треба щось з цим робити. І якщо з вас хтось проходив через це, буду дуже рада вашим порадам. Бо я вже думала просто взагалі, от не заснула там, да, до, там, до четвертої, до п'ятої ранку, то все, я вже не лягаю спати, цілий день займаюся своїми справами, і потім ввечері там десь в дев'ятій, в десятій йду спати, і, можливо, таким чином я налаштую свій режим знову. Про що хотіла поговорити? Взагалі, в мене ж канал не тільки про цей челендж, я хочу ділитися з вами своїми думками, своїми, не знаю, чим своїми ділитися. Ну, взагалі, е- косметику я дуже люблю. Е- дуже люблю косметику, що потім ще займаюся нумерологією. Тому тут буде і про це також. Взагалі, я отримала коментар на попереднє моє відео. Я дуже вдячна тій дівчинці, яка його написала. Вона написала, дослівно не скажу, бо якраз записую на телефон, не можу прочитати, але те, що вона також хотіла би прийняти участь у челенджі, але боїться, що не справиться, боїться, що опустяться руки, і вона буде себе за це корити. Хотіла би трохи поговорити про це. Ви знаєте, всі оці от наші життєві труднощі, коли ми виходимо з нашої зони комфорту, вони роблять нас сильнішим. І це не завжди гладко проходить. Ріст іде через якраз таки біль, <laughs> не знаю, через такі життєві якісь ситуації. І ми просто так стаємо сильнішими. Я могла би просто і надалі лежати собі, ні про що не паритись, нащо мені той челендж, але я все ж таки е, Все ж таки захотіла прийняти в ньому участь, бо мені взагалі сподобалась концепція, сподобалось це тим, що я таким чином прививаю собі дисципліну. З дисципліною в мене є проблеми. Я люблю дуже спорт, але я не можу дуже довго наважитись на нього, щоб встати, почати щось робити. Ось так само і сьогодні, так? Я могла собі сказати: та ні, Юль, ну слухай, ти там не спала всю ніч, ти там проснулася серед дня, вже пізно, поки ти роздуплилася, поки ти то, поки ти сьо. Але ні, я зараз якраз морально налаштовуюсь на тренування. Ем, якраз потренуюся, піду гуляти з собакою. Якраз прийде час. <clears throat> І я би могла собі сьогодні цілий день пролежати в ліжку, нічого не роблячи. Але ні, <laughs> мені треба рости, мені треба прививати ось цю от дисципліну, ем, ставати кращою версією себе. І знаєте, я от дуже люблю фразу, яка мене в житті якраз таки і мотивує. Якби ти почала займатися чимось, що ти там думала, не знаю чим, ще рік назад, і не закинула цього всього, де би ти була сьогодні, чи ким би ти була сьогодні? Звичайно, ну, в мене в житті бували такі періоди. Я там, наприклад, починала власні справи, відкривала там магазинчики, робила бомбочки, мило. Але це якраз прийшлося на початок коронавірусу, всі сиділи вдома, багато хто втратив роботу, сиділи без грошей, а це, в принципі, така штука, яка не першочергова. І, ну, люди, можливо, не хотіли ем, витрачати на це кошти, можливо, просто я не доклала тих зусиль, яких я могла докласти для того, щоб це стало е, успішним. І досить довгий час там в мене не було замовлень, потім в мене було навіть і корпоративне замовлення. Мені написала дівчинка, яка навчалася на ес ем ем-менеджера і запропонувала свої послуги абсолютно безкоштовно, бо їй це потрібно для портфоліо в навчанні. Я погодилась тоді, ми з нею, ну, працювали досить плідно. Але коли я не бачу результату якогось, я втрачаю до цього інтерес. І коли я от почула цю фразу, і мені, я так, знаєте, сіла, подумала, а дійсно, а якби я не закинула ту справу і продовжила навіть через те, що там не було замовлень, ем, не хотілося там щось робити, чи не було часу на те, щоб щось робити. Якби я все ж таки продовжила, доклала більше зусиль, то, можливо, в мене був би якраз таки і успішний магазин, <laughs> і, можливо, би вже би відкрила і фізичні магазини, хто його знає. Тому навіть, знаєте, навіть якщо у вас не вийде з першого разу, ну, не потрібно засмучуватись, не потрібно казати, що я там якась не така, е, ой, я така погана, бо в мене там не вийшло з першого разу, чи ем, там один раз опустилися руки, не хочеться тренування робити, чи просто чисто фізично немає часу на е, тренування, так? І ви такі, ну блін, все, все пропало, давай <laughs> закриваємося і робимо із себе винну, що я якась погана, я якась не така. Ні, цього не потрібно робити. Навіть якщо ви усвідомлюєте те, що у вас щось не вийшло. Ну, це ж не кінець світу, правильно? Ви можете спробувати ще раз, коли ви будете до цього більш готові. Всьому свій час. Я, наприклад, наважувалась на цей челендж цілий тиждень. І якби я почала робити це все в перший же день, я би вже була би на сьомому з сімдесяти п'яти днів. А так я тільки на першому. І нічого. І просто на той момент я була до цього не готова. Я не знаю навіть, чи я готова на це все зараз. Але те, що я якраз веду щоденник і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, мені це допомагає, бо я якби озвучила на весь світ, озвучила на всі свої соцмережі, що я проходжу зараз цей челендж, і мені насправді це не дає змоги опустити руки. Якби я сама почала цей челендж, то я би сьогодні його би вже закинула, чесно. Я би його вже закинула, я би сказала, що все, ну, сьогодні не вийшло, почну завтра. І оце би завтра в мене би тривало там місяць, півроку і так далі. А так, коли я озвучила це все, озвучила, ем, заявила в своїх соцмережах, в мене немає права дати собі слабину. Бо, можливо, мені хтось напише з людей, ну так що там твій челендж? Я розумію, що я якийсь просто no-name, я нікому абсолютно не цікава, ніхто за мене там не буде переживати, можливо, ті, хто подивилися моє відео вчора, ще будуть пам'ятати про мене один-два дня, а потім забудуть про те, що я хтось там <laughs> почала проходити якийсь челендж. Тому моя порада просто зрозуміти, чи справді ви готові до цього, чи справді ви готові змінити щось в своєму житті, стати сильнішою, бо це не тільки челендж на фізичну виносливість, правильно? Це челендж і на Моральну виносливість, бо сімдесят п'ять днів кожен день займатися спортом, кожен день робити щось те, чого тобі не вистачає. Я якраз брала челендж, я його трошечки інтерпретувала під себе, щоб мені було цікавіше в першу чергу. І я брала його на ті штуки, з якими я хотіла би попрацювати. Я би хотіла продовжувати вести свої соцмережі, хоча я така людина, один-два дня попостила, <laughs> відкинула це все і на місяць забула, потім знову щось опублікувала, потім знову на місяць забула. І це для мене справді виклик – викладати щось кожного дня, реально кожного дня. Особливо це стосується Інстаграма, бо це взагалі капець просто. Тому не витрачайте свій час дарма, а починайте робити вже сьогодні, якщо ви справді це хочете зробити. І е, насправді, от, е, як показує мій досвід, як показує досвід моїх подруг, якщо ви щось вирішили почати робити, ви маєте почати це протягом сорока восьми годин. <laughs> Якщо ви його не почали протягом сорока восьми годин, забудьте про це. Просто забудьте. Е, тому ось так я допиваю свою каву і готуюся, буду перевдягатися і включати тренуваннячко. А потім мене чекає мій орбітрек, потім мене чекає прогулянка з собакою. Ось так. <laughs> Воду п'ю, наскільки це можливо зараз. Бо, в принципі, півдня проспала, що мені робити. <laughs> І ще лишилося, до речі, мені почитати десять сторінок, але я це хочу зробити, мабуть, перед сном. І ще вирішила, що буду публікувати відео не день в день, а сьогоднішнє відео я опублікую завтра, бо, в принципі, мені його ще треба змонтувати, ще відзняти частину з тренуванням. І просто якщо я його сьогодні буду монтувати і викладати, то це вже буде дуже пізно, а так я буду просто під ніч його монтувати і зранку викладати за минулий день. Я думаю, що так буде, буде краще, ніж я його буду публікувати там в одинадцятій, в дванадцятій ночі. І воно не буде нікому потрібно. Е, можливо, вам не цікаво то, що я говорю, але я дуже люблю поговорити, я дуже люблю поділитися своїми думками. Ми сіли на стул сповіді. <laughs> Не знаю, я вчора просто так рандомно поставила стілець до стіни і почала знімати з цього ракурсу. Мені так сподобалось, справді, ніби я сиджу просто і сповідаюся. Тому ось так. Тому завтра вийде це відео, в неділю, сьогодні субота. А я пішла допивати каву і налаштовуватись на тренування.
Так, настав час почати наше тренування. Зафіксуємо форму. Поки що маємо ось таке. Ось так. Тому тренуємось. Так, для себе я обрала тренування T-Gym, її марафон «Убій жир». Вони, в принципі, тривають майже годину. Якраз мені підходить, бо в мене тренування сорок п'ять хвилин має бути. Тому починаємо. Коротше, я зробила перше тренування з двох. Сиджу на підлозі вже хвилин десять, відходжу. Насправді, під час тренування в мене були думки, на хіба я в це вв'язалася. Але організму треба дати час для того, щоб він звикнув до нагрузок. Я розумію, що не можна отак от сходу то все сильно стартувати. Все ж таки, останній раз у мене тренування було ще весною. Літом в мене був, була перерва, зараз восени в мене <laughs> теж була перерва, я була без спорту, боже, руки трусяться. А мене ще чекає орбітрек. Я зараз виведу собаку гуляти і прийду, і орбітрек мене чекає. Але орбітрек то буде вже не так тяжко, як тренування саме, в принципі. Звідки беруться мухи майже взимку? Скажіть мені, будь ласка. Я не розумію. Вона мене вже замахала, якщо чесно. Та й таке. Тренування на орбітреці я також зробила. Я думала, буде простіше, але ні. На орбітреці також було досить непросто.
Але нічого, треба просто дати час тілу звикнути до нагрузок. Ось тому зараз я йду набирати ванну і беру з собою книжку. Ну і тепер книжечка не у ванні, а в коридорі, бо в нас, як завжди, тривога, тому тривожимося в коридорі і читаємо книжечку. І я вам дякую, що ви були зі мною, дякую за вашу підтримку і побачимось завтра.